Ну, хто вже досяг своїх мільйонів, да, це одна категорія людей, вони не бачать в цьому сенсу, да, навіщо доєднуватись до Академії мільйонерів, якщо в них вже є власний бізнес, адже ми будуємо не за клубним варіантом. Да, тут зірки не збираються для того, щоб якось себе позиціонувати. А саме академія з точки зору з нуля, як маючи бажання, як розкривши себе, ти хочеш побудувати свій шлях, да, тому тут особлива категорія людей збирається, да, яка саме ще знаходиться на моменті, а чому б і ні, да, а чому би так, з одного боку, а з іншого, яка ще не, можливо, хтось колись там десь в родині був мільйонером, але свій бізнес не побудував або втратив, да, і оця ідея бути мільйонером, вона сидить десь глибоко в серці, але є щось, з чим попрацювати зі свідомістю або налагодити, да? І от ми якраз в такому трансформаційному русі знаходимося.
Угу.
Тому тут специфіка, да, фільтр людей, які кажуть, та ні, це нереально, я там хочу заробити 15 тисяч, і мені окей, да, які там для мене мільйони. А з іншого боку, коли вже людина мільйонер, да, коли вже вона має якусь планку, то навіщо їй вступати в академію? Тому ми таки в середнячку знаходимося.